Всім привіт на каналі moto___karter. Сьогодні рубрика зі слів власників. І сьогоднішня тема — це мотоцикл XGJAO en150. Так, я є власником цього мотоцикла, і це мій перший мотоцикл, зовсім перший транспорт, мій особистий. З цього мотоцикла і все почалось. Якось я пішов на місцевий ринок по Вайпера 125-ку, а купив XGJAO en150. Був куплений в кінці 2011 року, сподобався зовнішній вигляд. Був куплений для пересування по місцевості. І тут все почалось. Місцеві покатушки з братвою. Потім байкерські з'їзди. І на кінець мотоподорожі. Про мотоподорож є відео на каналі на китайському мотоциклі по Україні. Заходьте в плейлисти. Так, мотоцикл пройшов 25 тисяч кілометрів. Привабило при покупці цього мотоцикла, ну це новий мотоцикл. Плюси цього мотоцикла – індивідуальність. На свій час, коли на байк-мотофестах вайперів було багато, то XGJAO Майже не було. Коробка. Коробка тут всі вниз і можна по кругу ганяти. Ну, при наближенні на перехрестку удобно. Із п'ятої можна на нейтральну кинути. І по бездорожжю, коли носить, і тобі потрібно нижче включити, це мінус. Бо важко включити, бо треба включати вверх. Вниз легше включити. Ну, коли тебе кидає по дорозі. Ось вижимаю максималку. Ну, поки йде за 90. 95, я думаю, більш він не піде. Десь тако максималка в нього на даний час 90. Новий він йшов за 100, по спідометру навіть за 115. Він йшов так, що вже його втримати на дорозі не можна було. Я скажу, на даний час, як я його купляв, то в нього виглядка була набагато краща за Viper. Ну і моя думка, якість теж. Його і діапазон ціновий був більший. Мінус цього мотоцикла – немає індивідуальних запчастин. Коли я ще його тільки купив, я прийшов через тиждень і мені сказали, завод їх уже не випускає. По ремонтам я варив раму після Карпат. Ремонтував не раз маятник, тому що нема нормальних запчастин. На даний час тут встановлені металеві втулки виточені і вмонтовані тавотниці. Їх шприцювати, змазувати, і вони будуть ходити. Обслуговування звичайне, заміна масла через 2000 км. Так, я знаю, що багато міняють через 1000. Я міняю через 2, так як в книжці мануалі пишеться через 2. Лив я хаду 10В60, та як експлуатував його на далекій відстані і в жару. Ремонтів було багато. Пайка, клейка, пластика, відновлення кріплень із-за падінь і із-за експлуатації. Були і в аварії. Я врізався в друга Дніпра. Сергій, привіт. Була зігнута вілка. Пера були вирівняні на колодці кувалдою через доску. І я на другий день поїхав на Тарасову гору на мотофестиваль. І до сих пір проблем з вілкою немає. Цей мотоцикл був куплений приблизно за $1150 і знову дорожче за Вайпера. Розхід до 4 літрів, крейсер 80 кілометрів. Болячки. Коли перейшов на 92-й бензин, часто міняв свічки. Ну і слабенький метал. Варив я і раму, і центральну підніжку, і кріплення багажника. І так як за експлуатації центрального кофра. Дуже добрий надійний мотоцикл.
Для експлуатації по місцевості. Так, я його буду продавати, так як його замінив Лонцін Rally 300. В дорозі цей мотоцикл мене ніколи не підводив. Всім пока, до зустрічі. Підписуємося на канал, лайки, коменти. Добрих доріг!